Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Діти, ми знову з вами подорожуємо до країни математики. До нас сьогодні приєдналися звірята, які теж хочуть навчитися рахувати. Допоможемо нашим друзям. Дітки, розгляньте малюнок. Кого ви там бачите? Так, лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки всього лісових звірят. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, усього 5 звірят. А давайте разом з вами знайдемо цифру 5. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. А погляньте, можливо, це цифра 5. Так, це цифра 5. Молодці, малята. Лісові звірі прийшли в гості до ведмедика. Скажіть, дітки, хто прийшов першим в гості? Так, першим в гості прийшла лисичка. А хто другий прийшов в гості? Так, другою прийшла в гості білочка. А хто третій прийшов в гості? Третім прийшов вовчик. А хто четвертим прийшов? Так, четвертим прийшов зайчик. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами подивимось уважно. Скажіть, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий ведмідь. А хто найнижчий? Так, найнижча білочка. А давайте з вами назвемо тваринок від найвищої до найнижчої. Ведмедик, вовчик, лисичка, зайчик, білочка. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, між якими тваринками стоїть вовчик? Так, між білочкою та зайчиком. А хто стоїть між ведмедиком та білочкою?
Так, стоїть там лисичка. Молодці. Лісові звірята прийшли до ведмедика не з пустими руками, а принесли з собою подарунки. Зайчик приніс моркву. Скільки морквинок? Так, правильно. Зайчик приніс одну морквинку. Білочка принесла горішки. Порахуйте, скільки горішків білочка принесла. Один, два. Так, білочка принесла два горішки. Дітки, а що приніс вовчик? Вовчик приніс яблука. Давайте порахуємо, скільки яблук приніс вовчик. Один, два, три. Вовчик приніс три яблука. А лисичка принесла груші. Давайте теж порахуємо. Один, два, три, чотири. Лисичка принесла чотири груші. Ведмедик подякував гостям за смачні та корисні подарунки і тепер хоче пригостити своїх друзів смачним лісовим медом. Але він не знає, чи вистачить йому меду для всіх гостей. Давайте допоможемо ведмедику. Порахуйте, скільки гостей прийшло до ведмедика. Один, два, три, чотири. Правильно, чотири тваринки прийшло в гості до ведмедика. А тепер порахуємо, скільки банок меду є у ведмедика. Один, два, три. Три банки меду. А чого більше, звірів чи банок меду? Так, звірів більше, а банок менше. Діти, а наскільки звірят більше, ніж банок? Так, правильно, звіряток більше на один. Що треба зробити, щоб звірят і банок меду стало порівну? Потрібно додати ще одну банку меду. Молодці, дітки! Тепер всі гості отримали свій подарунок. Лісові звірята дякують вам за допомогу і чекають нової зустрічі з вами. Ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!